Завдяки тканині, хутру та синтепону казковий світ поповнюється новими мешканцями. Це лише на перший погляд зайчики та ведмедики простенької зовнішності. Насправді ж то мініатюрні шедеври, адже школярка Ірина Шулятицька кожну іграшку шиє тільки вручну, в єдиному екземплярі. І хоча головним для школярки є навчальний процес та наукова діяльність, без створення іграшок дівчина не уявляє свого життя.
Ну, найчастіше люди пізнають саме мультфільми, адже зараз дуже багато дітей в основному дивляться мультфільми, телевізор, за комп'ютерами багато дивляться мультфільми. Тому в основному діти дивляться і клас, це мультфільм, я бачив цей мультик. Ну, а вже більш дорослі люди, мабуть, цікавляться більше такими, як ляльки-мотанки, зараз дуже стали популярні.
Створення кожної іграшки займає щонайменше 4 місяці. Натхнення авторка черпає з народних казок. Втім, нині опанувала створення іграшкових панно. Така кількість іграшок – то фактично цілий відділ крамниці. Проте Ірина свої казкові створіння не продає, бо дуже їх любить.
В кожну іграшку кожен лялькар вкладає певну частинку себе. І особисто мені важко віддавати іграшки, навіть дарувати іграшки іноді буває важко. Я роблю іграшку для подарунку і роблю іграшку для себе.
Тим часом іграшки уже зайняли невід'ємне місце у науковій роботі, адже авторська лялька – це тема наукової роботи Ірини Шулятицької.